Слава Україні! З вами тридцять третій канал Кіці. І сьогодні ми завітали на благодійний захід «Мамине серце».
Також тут зібралися українські співаки та блогери. Тож ходімо з нами, ми вам все розкажемо.
Ми вам все розкажемо та покажемо!
Отже, наша дитяча телевізійна академія підтримала ініціативу благодійного фонду «Мамине серце». Великий захід до Дня Києва організували Олена Ющенко та Анна Вергельська. Цього разу збирали на потреби сто восьмої бригади Зе Се У. Підтримали подію українські артисти, блогери, дизайнери, лідери думок, громадські організації, партнери. Словом, усі, хто в тилу, усіма силами наближає нашу перемогу.
Коли ми робимо благодійні заходи, ми нагадуємо а, людям про важливі питання, які стають перед народом, перед українцями, перед владою наразі.
Ну що ж, е, на жаль, сьогодні не мій концерт, тільки декілька пісень співаю, але давайте дамо оплески організації і всім артистам, хто сьогодні тут виступав для вас. Величезне дякую всім, хто стояв на сьогоднішній сцені.
А, я, що потребує З С У, що потребують наразі діти, які позбавились батьків, діти, які е, залишились сиротами, діти, які потребують медити- медицинську або психологічну допомогу, реабілітацію.
Дуже приємно бути поряд з такими крутими колегами. І наостанок свого виступу хочу додати, е, і точніше спитати, хто бував в Криму? А хто не був в Криму? І ніколи не був в Криму?
Тому треба завжди, які питання стають на
От наступна пісня, вона присвячена Чорному морю, моїм дитячим спогадам з Криму, тому що я сам з Маріуполя, з будинку.
важливішими на сьогодні, треба про це говорити.
Це було дійсно мої найяскравіші спогади на машині, їздив на пляжі на Чорне море.
Такими запросами ми можемо
Тому кожне, кожного вересня постійно їздили з батьками туди, і всі ці спогади, вони в наступній пісні, яка називається «Чорне море».
зібрати якомога більше людей, які на дану, на цю позицію можуть надати свою допомогу, чи то фінансами, чи то е, якимись послугами, які можуть допомогти, е, допомогти нашим українцям, аби заради однієї мети наблизити нашу е, найближчу перемогу.
А для тих, хто ніколи не був, хочу, щоб ви спробували відчути, як музику нашого українського Криму на нашому Чорному морі. І ще, я не хочу, щоб зараз хтось грустив. Я хочу, щоб це підлога дрожала.
Я вважаю, що якщо ми можемо чимось допомогти там на Зе Ес У, на е, дітям, якимось е, е, ну, сім'ям, які там втратили будинки і так далі, я завжди стараюся допомагати. Я кожен день репощу збори у себе в сторіс. Я просто хочу бути корисною е, для інших людей. Якщо у мене є можливість допомогти, то я стараюся це робити, звісно. Я вважаю, що це обов'язок кожної людини, особливо інфлюєнсерів, які мають вплив на інших людей.
Сьогодні виступають мої знайомі, мої друзі. Хочеться послухати і, звісно, підтримати Україну, підтримати зборами, донатами, сторісами і так далі. Це важлива місія.
А ось, на вашу думку, чи варто проводити подібні благодійні заходи, як зараз?
Я взагалі вважаю, що заходи потрібні, це віддушина, люди Відволікаються, і тим паче, коли вони ще благодійні, це ще великий плюс в карму. <laughs>
Для гостей заходу це не просто тематичний вечір, а соціальна місія. Власним прикладом вони показують, що нині не варто опускати рук, треба вірити і допомагати, дарувати свою творчість, талант, впливати на думку громадськості, заохочувати проводити подібні івенти. Основна частина вечора – благодійний аукціон із лотами від меценатів. Це дійсно цінні та символічні речі, які водночас і витвори мистецтва, і наша історична пам'ять.
Залужний залишив тут е, свій автограф. Е, Тут, як ви бачите, є марки, які були випущені з його фотографією саме тоді, коли він, він був е, головнокомандуючим Збройних сил України. Це лот, е, який виготовлений з сталі, яка була е, зроблена на е, заводі «Азовсталь». Хто знає цей завод, давайте поаплодуємо захисникам, які боронили там і стримували цю орду.
Боже, це неймовірна краса.
Я хочу нагадати, що на самом, а, якщо брати цю ексклюзивну річ, то дійсно ексклюзивна річ. Якщо ви пам'ятаєте.
Є гарна можливість допомогти нашим захисникам. Я дуже часто приймаю участь у різних благодійних заходах. І сьогодні я придбала ось таку чудову річ, яка і для всієї України є важливою, і для мене особисто. І, собственно, є можливість підтримати наших захисників. Це дуже важлива річ буде саме для мене. Найцінніше, напевно, вдома. До перемоги.
Всі, хто сьогодні придбав лоти, зробив велику справу для наших військових і отримав гарний заряд позитивних емоцій від українських зірок, які тішили гостей своєю творчістю.
Тихо вода, під туманом снів, що повільно тікають, побачу тебе знову я.
Веди мене в храм, я стану на коліна твоєї брехні, я розкрию свій рід, тому заточи ножі, я приймаю безсмертну смерть, мій Бог, мою душу візьми. Веди мене в храм, я стану на коліна твоєї брехні.
Я щасливий бути тут, бо я артист, співаю. На жаль, більше нічого не вмію, але ми так само, творчі люди, повинні бути корисними нашій країні в такі скрутні часи. І якщо є можливість зібрати кошти для наших воїнів, я готовий виступати кожного дня.
Абсолютно згодна. А ось на вашу думку, чи варто проводити подібні благодійні заходи зараз в Україні? Чим вони корисні?
Звичайно, звичайно, це збір грошей, це підняття морального духу.
See with the future, open up inside. Whoa, hold on. What I if you had the answer to the children of the sky? Whoa, hold on.
Такі заходи, вони дуже важливі для нас сьогодні. Як я казала на сцені, були гарні слова Лесі Українки. А я буду крізь сльози сміятися, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні. Ці слова, вони дуже-дуже сильно передають наше з вами сьогодення і душу нашого народу. Тому що нам, українцям, з нашою співочою душею, дуже важливо в будь-який час збиратись, співати, танцювати, от, і радіти. І такі івенти, вони дуже важливі, тому що ми можемо приблизити ще й нашу перемогу.
Наші ж учні тридцять третього каналу Kids, окрім гарного професійного досвіду, отримали ще й цінні поради від зіркових блогерів, які традиційно беруть участь та підтримують благодійні проєкти.
Вітаю! Як на вашу думку, що треба робити, щоб розвивати дитячий блогінг?
Е, Ти маєш на увазі блогінг в Україні, так?
Так, в Україні.
Е, Ну, е, взагалі була платформа, називалась Лайки. Це китайська платформа, але е, вони не дуже активно розвиваються у нас і змінили свій контент е, більш для дорослих. Раніше це була дитяча платформа, і там дітки дуже гарно розвивалися, набирали аудиторію і ста- ставали популярними і цікавими для аудиторії для своєї. Зараз цієї платформи немає. Тому е, зараз е, війна, і я думаю, що після, е, с- е, після перемоги ми повинні будемо поставити питання, щоб створити е, платформу е, дитячу для України, щоб це була українська платформа, е, типа Instagram, е, щоб е, діти могли розвиватися як блогери. Це дуже важливо і перспективно. Для того, щоб е, бути зараз е, блогером, треба знімати якісний і цікавий контент. В тебе повинна бути як мінімум тема, яку ти хочеш, е, е, основна тема, яку ти хочеш розвивати і розказувати, в чому ти є е, е, м, як професіонал. Ну, діти не, не професіонали, а твоє хобі, або чим ти цікавишся, і те, що ти можеш розказати е, людям або с- своїй аудиторії, яку ти зможеш набрати. Це перший крок — знімати якісний контент.
Цього вечора було багато позитивних емоцій, гарна музика, благодійний аукціон, дизайнерські покази, подарунки від партнерів, теплі слова та нетворкінг. На завершення усі смакували київським тортом.
Згадати все, ти найкраща з людей. Лорелей, Лорелай, я
Вина, сонце й небо і більше хай налей. І серед сотень очей, not a lay, not a lie. Я лише твоїм відкриваю свій чай.
тридцять третій канал Кіц спеціально для тридцять третього телеканалу.